Всім привіт!
Боже, там гичка там.
Оце Іван такий дощ йшов додому. Прийшовся й мокрий. Оце лє з магазину йшов. І не, і не перестає.
У нас гичка там не попливе?
На городі гичка не знаю, але цибуля точно замокне.
Да.
Ті цибулі того року ніяк не везе.
Хоч би й накрили.
Що тільки на... виберемо цибулю і дощ.
Що, зараз бігаю, понесу.
Ви подивіться, подивіться, там сонце, бачите? Там хмара.
І то ж хмара.
Але з тої сторони на
Нема.
І то ж сіра хмара, не чорна.
нас є.
Чуєте, як гахтить, гримить?
А я чула один раз.
Туди далі небо чисте, а тут лє світа не видно. Дивіться, ну, яка темна. Ще й гримить. Оце то да, оце то дощара. А передавали на шосту штормове попередження. Що, то ще на шосту більша злива буде?
Та ні, просто хочу поїсти.
Оце такі то справи. Лє, як з відра. Ну нічого. А ми йдемо, будемо розпаковку робити.
Розпаковка.
Що Іван мій купив, покажу. Там ще одне відео додам з розпаковкою раніше. Дивіться, вода в ринву не влізає. Не, ну от, що не тече по тому, а на, на ту, на шиферину стікає. Ось такі то справи.
Боже,
Ну нічого. Тобі, Іван, повезло.
Ама.
Так, продовжимо розпаковку. Печеньку купив. Ну, не знаю, чеку дівчата не можу знайти, він, напевно, згубив. Біг бігом додому і з пакета вилетів. Нема чека. Так, печеню купили Марія. Положи туди, хай лежить. Так, сімушки. Нема? Нема, я не бачу. Сімушки по тридцять п'ять гривнів, три упаковки. Мак у нас по, так, ізюм по сімнадцять гривнів, три пачки. Ну, печива треба. Так, мак в мене вийшов по тридцять три гривні. А ні, чотири пачки ізюму. І п'ять пачок маку. Кунжут білий, чотири пачки, але ціни тут нема. Нема, не знаю. І капусти купив дві головки. Одну я вже надрізала, кинула в борщ. Ось, оце таке купив. І, і заплатив Іван, я не пам'ятаю.
шістсот там з чимось.
шістсот двадцять п'ять, що я дивилася по смс, не буду брехати. А, і ще купив трутку мишам. Ну, я її не показую, бо вона окремо лежала, то я її не показую. Ось такі то справи. Так, більше, більше ніц не купили. Ще те, що треба було мені купити, він ще не купив, бо треба було другий магазин йти, а вже дощ лупив. І він прибіг додому. Ну нічого, ось такі справоньки, так що.
Ось таке то скупився на, та все, положи туди, де все. Де всі приправочки лежать наші. О! А соняшнички, сямушечки ми будемо їсти. Капусточку я положу в холодильник. Ось такі то справи. Так що всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я і скорішої перемоги. Всім па-па. Добрий день! Прийшли малі зі школи. Не зі школи, з амбулаторії. І мені скупилися, що я казала їм купити. Рушнички паперові. По двадцять гривень один, заплатили вісім, вісімдесят гривень. Ось так. Ось такі паперові рушнички. Так. Пакет шість гривнів, хліб пшеничний, чотири бухоняти по дев'ятнадцять п'ятдесят. Що це ви сірий купили той раз, да?
Не знаю, Наталка хліб взяла, я що?
Так, на, забери, Іване, хліб звідси мені.
Ну зараз.
Так, четверо хліба купили. Так, папір пергаментний по п'ятнадцять п'ятдесят. Два рулони. Та ополіскувач. Ось такий ополіскувач до білизни. Ми його поставимо поки ми збоку. Так, ополіскувач вісімдесят сім гривнів. Так. Помідори. Ось такі. А більших не було, діти, помідорів? Іванку, не було більших помідорів?
Що? То до Наталки, Наталка все купляла.
Так, помідорів вона купила мені чотириста п'ятдесят грам, тридцять п'ять гривнів кілограм. Заплатила п'ятнадцять гривнів сімдесят п'ять копійок за помідори. Так. І корм нашим котярам, бо вже з'їли, кричать, як стечені, хотять корму. шістсот шістдесят п'ять грам по вісімдесят п'ять гривнів. Заплатили п'ятдесят шість гривнів п'ятдесят три копійки. І всього разом вийшло триста п'ятдесят чотири гривні двадцять вісім копійок. Ну і ще Наталя купила баночку перекису, то я не знаю, скільки він стоїть. Я забула її спитати. Оце все, що купили діти. Ось така невелика розпаковочка. Ну, десь до якогось відео буде.